Муніципальна інспекція з благоустрою незабаром запрацює і в приміських селах. Для цього головам сільських рад потрібно прийняти ті ж правила благоустрою, які діють в Івано-Франківську, та рішенням сесії сільської ради наділити інспекторів відповідними повноваженнями для того, щоб протоколи, які складатимуть інспектори, були законними. Тим паче, що Франківська інспекція з благоустрою вже працює в приміських селах, однак поки проводить тільки роз'яснювальну роботу.
Ми так само будемо вимагати від них, ну, або точніше просити їх, щоб вони долучилися до фінансування роботи інспекції шляхом відповідно якихось міжбюджетних трансфертів. Тобто кожне село хоча б по одному інспектору буде оплачувати заробітну плату. Я думаю, що ці інспектори, вони сторицею окупляться даному селу. От, тому що ну, вже ми бачимо по тенденціях, які є в нашому місті, тобто коли інспектори заробляють вже майже вдвічі більше, приносять адмінпротоколів, ніж те, яке йде на їхнє утримання.
В приміських селах роботи інспекторам вистачатиме, як і в місті.
Це більше йдуть ті села, які є по ті межі, які йдуть попри дорогу, власне кажучи, то відповідно та сама ситуація, що в нас, це є прибирання. Є дуже багато, де є забудівники, будують по деяких селах, от ті ж брати Крихівці, Вовчинці, от там дуже багато там забудова йде щільна, тому, можливо, там є, ну, звичайно, що є питання.
У свою чергу міський голова попросив комунальників не гальмувати процес, а максимально сприяти цьому питанню. Така співпраця пришвидшить інтеграцію приміських сіл до Івано-Франківська.
Ви мені відписуєте, дія правил благоустрою міста не поширюється на територію сіл. А села хочуть вам дати повноваження. Типовий проект рішення підготуйте, дайте, щоб вони прийняли.
Поки про допомогу муніципальної інспекції просять 5 приміських сіл – Вовчинці, Угорники, Микитинці, Хриплин та Крихівці.